Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді дуже надійний байк від українського виробника Kinetic, модель Crystal дві тисячі двадцять третього року. Цей байк продається з дві тисячі п'ятнадцятого року і за ці вісім років отримав багато оновлень, і модель дві тисячі двадцять третього року не стала винятком, але про все по порядку. Дана модель існує на двадцятидев'ятидюймових колесах з рамами вісімнадцять, двадцять і двадцять два дюйми і на двадцяти семи з половиною дюймових колесах з п'ятнадцяти, сімнадцяти та дев'ятнадцятидюймовими рамами. Тому ви точно підберете під себе розмір, якщо ваш зріст від ста п'ятдесяти п'яти до ста дев'яноста п'яти сантиметрів. Найнер є у синьому та чорному кольорах. Рама виготовлена з алюмінію, є дуже легкою, її труби сформовані за допомогою технології гідроформування, тому вони мають складний профіль, а разом із цим гарний вигляд та підвищену жорсткість. Завдяки цьому ви будете відчувати краще керування байка у поворотах. Швидкісні троси заховані у раму. На нижній трубі розташовані бонки для фляготримача. Можна встановити крила та багажник. Велосипед комплектується підніжкою. Вага двадцятидев'ятидюймового велосипеда з двадцятою рамою п'ятнадцять кілограмів. Поглинає нерівності та забезпечує плавний хід пружинно-еластомірна вилка U-Ding ді три з ходом сто міліметрів. Вона виконана з алюмінію. Має технологію гідравлічного локауту. Ця технологія використовується для їзди по рівному рельєфу. А також є технологія preload, це щоб налаштувати силу стискання вилки в залежності від ваги велосипедиста. Кермо та винос виконані з алюмінію. Ширина керма шістсот вісімдесят міліметрів, а довжина виносу дев'яносто міліметрів. На кермі встановлені дуже зручні гріпси. За комфортну посадку відповідає зручне сідло бренду Kinetic, є в міру широким. Воно встановлене на алюмінієвий підсидільний штир довжиною чотириста міліметрів. Колеса зібрані на алюмінієвих втулках під дискові гальма, колеса на тридцять дві спиці. Обода також виконані з алюмінію, подвійні, є протиударними. Покришки сі ес ті шириною дві цілих одна десята дюйма з універсальним протектором. Колеса є легкими, будуть забезпечувати гарний накат та зчеплення у місті, а також на тривалих поїздках по бездоріжжі. В новій моделі оновилися гальма. Тепер замість механічних встановлені дискові гідравлічні гальма Shimano ем ті двісті. Працюють вони в парі з роторами сто шістдесят міліметрів спереду та ззаду. Натискання є легким та точним. Ці гальма вже отримали визнання від користувачів за свою надійність, так як вони не примхливі до обслуговування, а колодки мають значний ресурс. Kinetic Crystal має двадцять чотири швидкості. Трансмісія складається з надійних компонентів бренду Shimano. Встановлена касета Shimano на вісім швидкостей з зубчиками дванадцять тридцять два, а перемикає швидкості ззаду перемикач Shimano Altus.
Ведуча пара – це сто сімдесятиміліметрові алюмінієві шатуни ProWheel на три зірки з розрахунком двадцять два, тридцять два, сорок два, а передній перемикач – це Shimano Tourney. Монетки роздільні Shimano Altus з індикаторами швидкості. Створений бути універсальним та високопродуктивним, Kinetic Crystal дві тисячі двадцять третього року має у себе в арсеналі легку алюмінієву раму, комфортну посадку і керування, а якісні комплектуючі будуть давати впевненість на будь-яких дистанціях та при будь-яких умовах. Це ідеальна модель для людей, які полюбляють виїжджати на бездоріжжя на вихідних чи катати кожен день по місту, і неважливо, який у вас досвід. Kinetic Crystal підійде кожному. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!